Вот мы сейчас эти куски, вот вырватые, это было оттуда пламя шло такое, дым такой. Вот здесь мы тушили, чтобы пламя не пошло на третий блок.
Ліквідатор Петро Хмель був серед перших, хто гасив пожежу на Чорнобильській АЕС. Чоловік пригадує, як 38 років тому, 26 квітня 1986 року, приблизно о першій годині ночі вийшов на балкон та побачив яскраву заграву з боку четвертого енергоблока. За мить дзвінок у двері, повідомлення про виклик рятувальників на станцію.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав. Поднимаю. Начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Вот. Мы уже подъезжаем уже до четвертого блока, тогда вот такой, увидели, что это пожар четвертого блока. Тогда нам было поднято. Температура огня такое, как свеча, наподобие как свечи вот такое. Вижу, крыша так ходит. Ну, я ребятам сказал, аккуратно, может, это ночью было. Ну, мы так, там потушили, там потушили. Чтобы был сильный, может, сильный ветер был, то мог бы пожар перейти на третий блок по крыше.
У той момент пожежники не розуміли, що ризикують отримати смертельну дозу радіації. Вони просто виконували свою роботу, яка без перебільшення врятувала цілий світ. О 6 годині ранку пожежу вдалося ліквідувати, полум'я не перекинулося на інший реактор. Проте ще під час гасіння рятувальникам ставало погано, деяких починало нудити.
Вот. Ну, потом что-то я честно не помню. Кажется, мой земляк, Булава Сергей, он работал на скорой. И увидел меня, а я уже лежал без сознания. Он меня на скорую помощь и привез в медсанчасть Припять.
Зранку 27 квітня першу групу з 28 пожежників, серед яких був Петро Хмель, літаком доставили до Московської радіологічної клініки, єдиної такої у СРСР. В цьому місці лікувалися лише дотичні до ядерних випробувань люди. Саме цим і пояснюється надмірна секретність установи.
Общения не давали ни с кем. Приходил служба КГБ, если то стояли на дверях, то врач пришла, КГБ заходит, посмотрел, раз, комнату на ключ. Литературы нам давали только до апреля месяца. Газеты приносили.
Я только в червні узнал, что эти пожежники, мои друзья, померли. Принесла врач газету «Известия», вроде «Известия», типа, показала фотографии шестерых. Вот, и мне, конечно, стало как-то не по себе.
Гостру променеву хворобу діагностували у 134 співробітників ЧАЕС та членів рятувальних команд, які перебували на станції під час вибуху. 28 із них померли у муках протягом наступних кількох місяців. Ті, хто вижив, навіть не здогадувалися про масштаб наслідків аварії та планували повернутися у рідні міста, які вже спустіли, бо стали 30-кілометровою зоною відчуження. Хоча Чорнобильська катастрофа сталася 26 квітня, евакуація місцевих жителів почалася лише через півтори доби, коли люди вже відчули характерний металевий присмак у роті, який з'являється в результаті отримання великої дози радіації. Радянська влада намагалася приховати інформацію про наслідки аварії на ЧАЕС, аби не провокувати паніку. З цією ж метою 1 травня, не дивлячись на високий рівень радіації, у Києві провели традиційну першотравневу демонстрацію. У цей самий час та ще протягом 5 місяців вирішувалася доля людства. На ЧАЕС тривали масштабні роботи з ліквідації аварії. Було задіяно близько 240 тисяч осіб, більшість з яких – українці.
Помилки, які допустила радянська влада на першому етапі ліквідації наслідків аварії, чи на перших етапах, точніше, в перші роки, в перші дні, місяці і роки ліквідації, зараз дуже просто, тому що є досвід російської цієї війни. І радянська влада тоді діяла приблизно так само, як зараз пробує наступати російська армія. Тобто закидають людьми. Закидають людьми. І от приблизно так само діяла і радянська влада.
Над місцем, де колись був четвертий енергоблок, восени 1986 року добудували саркофаг. Бетонна споруда консервувала джерело високорадіоактивних речовин.
Цей саркофаг, якщо так казати дуже-дуже грубо і примітивно, це просто такий от, ну, грубо, сарай, який був побудований для того, щоб вода туди не лилася з атмосферних осадів, щоб вітер там не роздмухував і все таке інше. Але він ніколи не планувався як герметичний. Його завдання було от саме як у сараю, захистити від такого наглого впливу природних атмосферних чинників.
У 2019 році старий саркофаг закрили новою захисною оболонкою – аркою. Вона має гарантувати безпеку накриття на ЧАЕС до 2120 року. Проте, як виявилося, головна небезпека виходила з боку скаженого північного сусіда. У лютому 2022 року об'єкт захопили російські військові. Своїми діями у зоні відчуження вони завдали великої шкоди не лише станції та прилеглим територіям, а й собі.
Окупанти зруйнували систему моніторингу за радіаційною ситуацією, яка там була. А там вони що хотіли, те й робили. Хотіли окопи рили, значить, в рудому лісі. Була певна система. Потім треба оці всі, потім треба виявити місця, де локалізувалися росіяни, де були їх стоянки, де вони щось робили, де були їх блокпости, ну і так далі. Ну і для цього треба збирати дані, які там були. Робота в цьому напрямку продовжується, і це має бути завершено за планом до кінця цього року.
Територія зони відчуження ще тисячі років залишатиметься непридатною для проживання. І все через банальний людський фактор. Зараз існує велика ймовірність, що світ знову здригнеться від чогось подібного, якщо російські війська раз і назавжди не заберуться з території України.